Популярність аж зашкалює. Хочете вірте, хочете ні, ну ось оця П К сорок чотири пилочка оця від Прокрафту, така популярна, така хороша, на свою ціну якість, що в комплекті дві шини, це п'ятнашка, є двадцятка, там натягувач ланцюга, усе. Ну реально, у нас вона вже конкретно ось оця десь там більше місяця стоїть. Ну от просто, ну я не знаю. Без кейсу, да, їх трохи їхало напряму зі складу за цей період. В кейсі, хоча воно ж зручно ось отак, що воно в кейсику, різниця в триста гривень, але не буде валятися десь так, як в коробці. Не їде і все. Цих ось наших, що не популярних, так оцих поїхало взагалі двадцяточок потужних, нормальна кількість. Ці інтенсивно їдуть, що теж два акумулятора в комплекті, два ланцюга, безщітковий двигун, та ще й зараз до них в кейсі вона також іде. І зараз до них подаруночок соцмереж, ось таке мастило для змащення аерозольне, що пшик-пшик і все. Ці їдуть. Ця ж така популярна, все кругом в тіктокі за нею гудять. Ну просто от вона у нас як вмерла тут <laughs> і стоїть. Так що кому цікаво вона, забирайте її, ні. Вон варіанти є різні. Номер телефону в шапці профіля.